Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжуємо далі проходить розвідка боєм. Та одночасно бойову перепустку вікінги. Потрапив я на карту Рибальська бухта. На танку Concept 5, це СТХ 10 рівня Британії. На цій карті тестують погодні умови, такі як дощ. Бачите, посередині карти відмічено зону там, де проходить дощ. В ці погодні умови доволі таки міняють геймплей сильно, тому що скорочуються простріли на велику відстань, та треба... Так, зайняв позицію я, лівий фланг. Засвітився ТВП, та щось мені не вдається влучити його. Ага, бабаха. Колега на концепті 5 чогось упоровся та швидко здох. Я тут бачу, що у мене тільки 3 петехи на цьому флангу та я. Ну що, чекаємо далі. Цей дощ та туман, ага, ТВП з'явився. Доволі таки дуже сильно міняє геймплей на карті. Треба більше боротися, мені так здається, в упорі. Відстані великі міняються, скорочуються. Бачите, на міні-карті вся пачка союзників <laughs> поїхала у цей дощ. Мабуть, важкі танки супротивників поїхали через місто. Я вирішую відкатити, тому що там стоїть бабаха. Ага, бат вривається, я його забираю. А ворожі естехи вже піджалися, треба від'їхати, а то швидко вб'ють. Скачуюсь. Ага, ТВП-ху бахкаємо. Якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Повертаючись до цього бою, рахунок 3-3.
Вірвався Прожетто, його вже вбили, та там залишився бат. <laughs> Ну, бабаха його трохи приземлив на землю. І цей раш швидко перестріляли. Мені щастить влучити у самий краєчок бабахи. Так, а їх там дві. Хочу спробувати фугасом бахнути. Бачу, що союзники перетягнулись на цей фланг. Так. А, мені не щастить, я, мабуть, у цю пушку влучаю. 283 хп тільки зібрав. Так, а зараз. О, у краєчок вдається мені влучити. Бачите, гриль засвітився, його вже вбили. Ну, це було так. Дурість. Так. Не знаю, рашити мені чи ні, треба подумати. Тому що ситуація не така вже у нас і гарна. Я дивлюсь, що на правому фланзі вже всіх моїх союзників перебили. Треба, мабуть, ще почекати, поховатись, тому що якщо я засвічусь, мене бабахи швидко вб'ють. Так. Якщо ви дивитесь це відео, мені дуже цікаво, виїхала бабаха, но його вбили. Мені дуже цікаво, як ви вважаєте введення цих погодних умов. Мені не щастить бахнути по прожеті. Тому що мені так воно не дуже такі зміни. Цей дощ посередині. Та на других картах там туман є, піщана буря є, та цей пожар.
Да, воно різноманіття. Але не знаю. Ух, тушанули цього 60 ТП поляка. Є 100 з'явився. Так, ага. Не вспію я вже по ньому бахнути. Треба від'їхати. Підповзаю ще ближче. <laughs> Є100 добрав Хевіка. Так, ще не зрозуміло, де цей дебат катається. 140. На себе витягнув Риночеронте, та його ми швидко вбили. Та тут залишився тільки Е100. Дуже добре. А, бат з другого краю заїхав. Ну, його зараз, мабуть, бабаха вб'є. Ну все. Такий швиденький, непоганий бій получився. Якщо вам сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал та переходимо до післябойової статистики. Дякую за перегляд.